Артефакту буде достатньо.
Абракадабра, і все твоє. Ти заходь на барахолку, якщо поряд будеш. Я про тебе учителю скажу, не прожене.
Хорош. Сюда. І того забрали ми а, ці локації. В... Зараз покажу вам, де ми знаходимось. Ми були е, коло електрополя. Забрали ми тут в цього хлопчини артефакт. Показую вам цей артефакт. Називається він Щурячий Король. дванадцять тисяч. Ніфіга себе, каже, такий собі артефакт. Сюди, ану. Отак от він виглядає. Прикольно. Нормально? Нормально. А тепер ще йдемо шукати наступний.